Доброго ранку, мої любі! Сьогодні до нас знову прийшла наша подружка Катруся і попросила мене розповісти про вічливі слова. Я запитала: невже ти не знаєш вічливих слів? Вона каже: мабуть, якісь знаю, а якісь ні. Діти, а ви багато вічливих слів знаєте? Ви готові до нашого заняття про вічливі слова? Дуже добре, давайте підготуємось разом. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, люди, бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І усміхаються у відповідь люди, бо добре слово для кожного любе. Сідайте зручніше. І сьогодні я прочитаю вам чудову казку, яку написала Валентина Осеєва, і називається вона «Чарівне слово». Маленький дідусь з довгою сивою бородою сидів на лавці і парасолькою креслив щось на піску. «Посуньтеся», – сказав йому Павлик і присів на край. Дідусь посунувся і, глянувши на червоне, сердите обличчя хлопчика, сказав: «З тобою щось трапилось?» «Ну і добре, а вам що?» – покосився на, на нього Павлик. «Мені то нічого. А ось ти зараз кричав, плакав, сварився з кимось». «Ще пак», – сердито буркнув хлопчик, – «я скоро зовсім утечу з дому». «Втечеш?» «Утечу, і за однієї Оленки втечу». Павлик стиснув кулаки. «Я зараз її мало не відлюбцював, жодної фарби не дає, а у самої ого скільки. Не дає. Ну, через це втікати з дому не варто, не лише через це. Бабуся за одну моркву з кухні мене прогнала, прямо ганчіркою, ганчіркою». Павлик засопів від образи. «Та це дурниці, – сказав дідусь. – Один насварить, а другий пожаліє». «Ніхто мене не жаліє, – крикнув Павлик. – Брат на човні їде кататися, а мене не бере. Я йому кажу, краще візьми, все одно не відстану.
Павлик стукнув кулаком по лавці і раптом замовк. Що ж не бере тебе брат? А чого це ви все питаєте? А я хочу тобі допомогти. Є таке чарівне слово. Павлик відкрив рота. І я скажу тобі це слово, але пам'ятай, говорити його треба тихим голосом, дивлячись прямо в очі тому, з ким розмовляєш. Запам'ятай, тихим голосом, дивлячись прямо в очі. А яке, яке слово? Дідусь нахилився до самісінького вуха хлопчика і тихенько прошепотів. Це чарівне слово, та не забудь, як його треба говорити. Я спробую. Павлик схопився і побіг додому. Оленка сиділа за столом і малювала. Фарби зелені, сині, червоні лежали перед нею. Побачивши Павлика, вона в цю ж мить загребла їх у купу і накрила рукою. Обдурив дідусь, з досадою подумав хлопчик. Хіба така зрозуміє чарівне слово? Павлик боком підійшов до сестри, смикнув її за рукав і, дивлячись їй в очі, тихим голосом сказав: Оленко, дай мені одну фарбу, будь ласка. Оленка широко розкрила очі, пальці її розтулилися і, здіймаючи руку зі столу, вона збентежено промуркотіла. Яку тобі? Мені синю, боязко сказав Павлик. Він узяв фарбу, потримав її в руках, походив з нею по кімнаті і знову віддав сестрі, бо йому вона й не потрібна була. Він думав тільки про чарівне слово. Піду ще до бабусі. Павлик відчинив двері на кухню, бабуся знімала з дека горячі пиріжечки. Він подбіг до неї, обома руками повернув до себе її обличчя і, дивлячись прямо в очі, прошепотів: Дай мені шматочок пірожка, будь ласка. Бабуся випросталась, чарівне слово так і засяяло в кожній зморшці, в очах і в усмішки. Гаряченького, гаряченького захотів, голуби мій. І вона вибрала найкращий м'якенький пиріжок, дала Павлику. Чарівник, дідусь був справжній чарівник, говорив сам собі Павлик. За обідом Павлик сидів, прислухався до кожного братового слова. А коли брат сказав, що поїде кататися на човні, Павлик поклав йому руку на плече і тихо попросив: Візьми мене, будь ласка. За столом всі відразу замовкли, брат зсунув брові, посміхнувся. Візьми його, раптом сказала сестра. Тобі що, важко?
Брат голосно засміявся, поплескав Павлика по плечу. Ох ти ж мій мандрівник, ну гаразд, збирайся. Допомогло, знову допомогло. Павлик вскочив із-за столу, побіг на вулицю, та у сквері дідуся вже не було. Лавка була порожня. Малята, яке чарівне слово сказав дідусь Павлику? Будь ласка. Катруся, ти зрозуміла, яке слово сказав дідусь Павлику? Будь ласка, але промовляти його треба тихим голосом, дивлячись прямо в очі тому, з ким розмовляєш. А ви пам'ятаєте, чому Павлик хотів убігти з дому? Він вважав, що його всі ображають. А ви зрозуміли, чому це траплялося? Так, Павлик поводив себе неввічливо. Чи був Павлик вдячний дідусю? Звичайно. А як ви про це здогадалися? Він побіг його шукати, на жаль, не знайшов. Павлик скористався чарівним словом. Скажіть мені, будь ласка, а як часто ви користуєтесь чарівними словами? І чи багато ви їх знаєте? Давайте з'ясуємо разом. Ось я пропоную вам пограти в гру «Чарівний кошик ввічливості». Ось в мене такий кошик ввічливості, подивіться, будь ласка. І в мене багато-багато яблучок, на яких написані якісь слова. Якщо ці слова ввічливі, чарівні, то ми можемо покласти їх у кошик. Готові грати? Починаємо. Доброго вечора! Це чарівні слова, звичайно, вони ввічливі, і ми кладемо це яблучко у кошик. Дозволь. Це теж ввічливе слово. Кладемо у кошик. Добраніч. Добре, ввічливе слово. Будь ласка. Будь ласка, саме про цей вислів ми зараз прочитали цілу казку. І це ввічливий вислов, ми кладемо це яблучко у кошик ввічливості. Доброго дня! Звичайно, це ввічливі слова. І ми кладемо це яблучко теж у наш кошик. На все добре. На все добре. Які гарні слова. Бажаємо добра. На все добре. І, звичайно, кладемо це чудове яблучко у наш кошик.
Пробач. А, яке чудове слово пробач. Треба вміти пробачати інших і самому просити пробачення. Трапляються такі моменти, коли треба попросити пробачення. Підійти і сказати пробач. Обов'язково кладемо це яблучко у наш кошик вічливості. І ось ще одне яблучко у мене залишилось. Доброго ранку! Кожного дня ми починаємо з цих чудових слів. Доброго ранку! Доброго ранку всім! Сонечку, небу, матусі, друзям. І ці слова ми теж кладемо у кошик вічливості. Ось, ось наш кошик вічливості вже, вже повний, повні, повнісінький. Пограли? Сподобалася вам гра? Скажіть, будь ласка, а що треба зробити самому, щоб тебе називали ввічливим, вихованим? Треба такими бути, бути ввічливим і вихованим. А давайте пограємо ще в одну гру. Готові? Треба вставити необхідне слово. Послухайте. Розтопить серце всякого сердечне слово. Дякую, молодці. Коли тебе піймають раптом за підказку, дорослого, дорослого розчулить, вибачте, будь ласка. Зеленіє старий пень, коли почує «Добрий день!» Коли згасає сонце у росі, і зоря лягає лагідно на плечі, серед знайомих, рідних голосів ми чуємо привітне «Добрий вечір». Щоб знову зустрітись в годину призначену, кажу щиро завжди я всім до побачення, молодці! Сподобалось вам сьогодні наше заняття? Та ще наприкінці я хочу вам запропонувати роздивитися ось ці картинки.
Роздивилися уважно? А тепер, будь ласка, подивіться на першу картинку. Як ви вважаєте, це вічлива дитинка пройшла повз сусідів і не привіталася? Ні. А ми так поводимось? Ніколи. А це вічлива дитинка вихована, сидить і не поступається місцем старенькій. Ми так поводимось? Ніколи. Подивіться, будь ласка. Це можна так поводитись у магазині? М-м, навіть не звертав увагу, що робить його собака. Дуже погана поведінка. А в громадському транспорті з їжею зіпсував одяг всім пасажирам. Ми так поводимось? Ніколи. Тож я бажаю вам, мої любі діти, бути завжди вихованими, вічливими. І якщо ви будете поводитись виховано і ввічливо, то і люди будуть.